Так, ще раз роблю ремарку. Сьогодні спілкуємося із корінним тернополянином, паном Станіславом Ковальчуком. От, дуже для мене близькі такі розмови, тому що це люди, які пригадують Тернопіль з розповідей, особливо батьків, довоєнний. От, і я вже з того, про що ми з вами спілкувалися минулі рази, хочу все-таки наголосити на темі Підзамча. Ото ваша дільниця, ви там народилися.
Так.
От, і перше питання, пан Валерій Лазарук просив вас запитати, чи ви пам'ятаєте, може навіть від батьків, що було в тому будинку, де зараз шинок? Це ж єдиний будинок, який залишився від Підзамча.
Там нічого не було, там люди жили.
Після війни там були квартири.
Так, там це власність людини, яка зараз живе в Тернополі, працює в педуніверситеті. Це мається в виду син тих батьків, які місцеві, так, і звати його Ярослав.
Місцеві також корінні? Угу.
Брат нього був так само, значить, вже брат не живий, брат був цим прес-аташе воєнний, а цей викладає в педуніверситеті. Дуже такий інтелігентна людина, дуже такий гарний. Мається в виду, ну, взагалі, то ті старші люди, то вони хто мав якийсь потяг до чогось, то не доводять до кінця всі. Значить, я з ним розмовляв після того, що я з вами десь зустрічався.
Угу.
Я йому казав, кажу, Ярко, якби то з тобою зустрітися, кажу, бо він каже, так ми продали, каже, продали його власнику шинка.
Ага, і то вже немає до того стосунку.
Вони продали, так, вони продали.
Але може вони би згадали щось там про як там жилося їм, ну, після війни до.
Ну, як там жилося? Там жило три сім'ї.
Так.
Жив там один без руки такий Роман. Ну, під час, я не знаю, чи йому під час війни, чи коли там йому відірвало ту руку. Пізніше вони перебралися, той Роман з мамою, бо він, батька у них не було. Він перебрався, Роман той перебрався до, де каштан зараз, оцей, де ювелірний той магазин колись був.
Угу.
Він на третьому поверсі він жив. Ну, тепер вже його немає, він десь помер, по суті діла, значить.
Угу.
А цей Ярко, ну, він бігає так, здорове життя, так що з ним було би інтересно зустрітися. Ну, я ніяк не можу його
Звичайно, якби була можливість, якби вони погодились знайти і виловити.
на ту хвилю потягнути, щоб він відкрився, мається в виду, щоб людина розповіла.
Угу.
Бо то ж не всі хочуть розказувати або не думають.
Звичайно.
Тобто, може так рахує, що то не обов'язково, чим, як то казати, в нього більш, я казав би, Справи такі невідкладні.
Або не вважають, що є суттєве і важливе, щоб тоді говорити.
Що, ну, о.
Я розумію, я тут другорядне. Така ремарка невеличка. Останній будинок Підзамче. Оцей шинок. Більше не збереглося.
Він, в принципі, до Підзамча не відноситься.
Не відносився. От я тому і питаюся. Мені здавалося, що по замок.
Він не відноситься, по замок була, зараз скажу, де тепер Максим, оце по замок рахувалося по замку.
Так. Підзамче закінчується.
Так, все.
Тобто це була замкова, яка вниз.
Замкова, так, все, це він навіть до Підзамча не відносився.
Ага. То замкова. Угу.
На Підзамчі, по суті діла, це були невеликі будинки.
От в порівнянні з шинком були такі ж будинки двоповерхові?
Був
Були такі?
будинок такий двохповерховий, він з одної сторони, так би, бо там гориста місцевість була, то з одної сторони, якщо зверху йти, то він так якби був одноповерховий, а як вже з озера, то він двохповерховий.
Так.
І будинок теж з лівої сторони був, така сім'я митників там жила, теж був двохповерховий, ну він невеликий, вони були так для на дві сім'ї. Старший брат жив на першому поверсі, митник, а другий брат Юзик жив зверху. Так як вони так би два брати. І як найбільше дивина, що в обох були тільки дочки. В одного було три, а в другого дві. Так що одні дочки були. Так що то дуже інтересно було. Так що, а тут, де був другий двохповерховий будинок, то жив Градецький такий був колись. Він працював десь на желізній дорозі.
Угу.
То він весь час ходив в такій кольйовій формі і мав таку довгу бороду, білу довгу бороду, як хошимінь, таку довгу бороду. Я дуже сильно запам'ятав. Він сам такий худощавий був чоловік, такий, ну, такий інтелігентний людей був. Ну, от, і він так спокійний, так його нічим не переймався.
Нічого не переймало, хоч град.
Так настільки такий був інтелігент був такий вищий цей от.
<laughs>